Безпеці. Ми в безпеці.
Загоберійці, зробіть вибір або помріть. З одного боку откровення, з іншого честь відома небагатьом.
Що сталося, крихітко?
Моя мама. Де моя мама?
Як тебе звуть?
Gamora.
Ти чудовий воїн, Gamora. Ходімо. Я допоможу. Глянь. Гарний, правда ж? Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так. То одне переважає, то інше. Ось. Давай ти.
А тепер з миром зустріньте свого творця.
А-а. Зосередься. Добре. Ти навчилась.